Доброго розсадного дня! Сьогодні з вами посіємо помідори згідно лунного календаря з 18 по 28. Підготовлюємо все необхідне, що нам потрібно для посіву на розсаду. Буду сіяти помідори, а також квіти. Субстрат треба взяти спеціальний для розсади. У мене це поліський з pH 5,5. Тут є всі мікроелементи, які потрібні, і перліт. Зараз мені стане в нагоді засіб, який я купила на Тему, недавно огляд робила, що я там придбала. Заповнюю лунки вже вологим субстратом, не зовсім повною, тому що коли проклюнуться і взійде насіння, я буду підсипати ще. Сіяти, як я вже казала, буду по 5 десь насінинок кожного сорту. У мене є детальний огляд, я робила на всі сорти, які я придбала. Це будуть ранні у мене помідори. Ранні великоплідний Аврора F1. Тут буде 70 днів до созрівання. Ось такі тут є 10 насінинок, так, 5 з яких я хочу взяти. Якось треба його вивернути, щоб не загубити мені на наступний рік. Що це за сорт? Так, ось так запакована. У мене є ось така ємність. Ці буду садити. Так, а ці знову складаю і буду використовувати на наступний рік. І якраз тут же можу потім позначити, як цей сорт буде себе поводити у дощову погоду і так далі, наскільки він ранній. І тоді буде зручно замовити на наступний раз такий сорт або ж взагалі його прибрати. Ось настільки буду заглиблювати, зовсім-зовсім трошечки, щоб залишити невеличку луночку. Щоб не загубити, не забути, що за сорт, ось такі взяла садові таблички. Ось тут зараз підпишу сорт. Втикну в першій насінинці, і мені буде зрозуміло, що за сорт у мене росте, щоб розуміти, наскільки він високий і наскільки він ранній. Потім висаджувати мені на грядку і буде зрозуміло, де розташувати його. Сорт Донна Анна F1, це ранньостиглий сорт. У нього висота буде 160, плід буде 200. Важити так, знову ж так само. Остачу закриваю і зберігаю на наступний рік. Насіння в лунку, злегка пригрібуючи. І для зручності підписую назву сорту.
Ранній вогняний Марцо. Тут рослина буде 1 метр, але також рання. І десь грамів по 100 плоди. Тут відпала, новим пристеплю. Золотий стиль F1, 5-6 плодів по 200 грамів. Тут має в мене бути. Ханока F1 це ранній, буде він еліпсоїдної форми, по 200 грамів десь, червоного кольору. Тут буде 20 штучок насінинок, в той було 10 загальне. Ось така фольгована. Ну, знову ж таки, мені треба 5. Так. На наступний рік. Деріка F1 це червона сливка. А він середньоранній буде, бо тут трошки більше днів. Якщо тут по 70 днів, то тут 95 днів. Дивіться, тут насіння оброблена вже. Оця фірма Kitano Seed. Там, де я робила огляд на насіння, там більш детально ми про це балакали. Ну, не замовляла я цієї японської фірми ні разу, але побачимо. Ожаровський малиновий гігант, він до 2 метрів росте, і плоди десь в середньому по 100 грамів. Тут насіння в грамах прописано. Ось такий пакетик. Видно на світло, що їх там більше, ніж 10, точно-точно. В ньому насіння трошки мільче, мені здається. Тут спробую тут у рядочок посіяти в одну луночку дві штучки. Батерфляй, кущ 1,5-метровий, 30-40 грамів самі будуть помідоринки. Та помідорка виростає до 2 метрів, вага одного помідора до 300 грамів, тому називається 300 пудів. Так, і останнє тут я посаджу, це фруктові томати, найсолодші, які є, вони як виноградинки такі. Їх дуже багато на кущі, і 10-15 грамів десь кожна з цих маленьких помідорочок.
Знайшла своє минулорічне фото цих помідорок і ось таке ціле відро красоти.
Так, ранні помідори посіяла, всі інші помідори я буду сіяти вже у грядку, саме в відкритий ґрунт, коли стане тепло, і вони доволі швидко будуть також розвиватися і майже наздоганяють оці, що із розсади. Ще один такий лайфхак, це ж я повитягую, зараз буду накривати пленочкою. Так, то щоб не загубити, що у мене там написано за номер, я його номерую ось так. Так? І пишу тут ячейка. Це під номером 4. І точно також 4 я приклею тут на бортик. І щоб я знала, що ж це у мене таке за номер, то тут я теж пишу 4. І тоді, якщо вдруг там щось відпаде, то тут я зрозумію, що це буде за сорт. І виглядати це буде ось так. От ось так. Так. А тут ось так, наприклад. Ще трохи зволожу ґрунт. Він там вже вологий, але ще трошечки. Візьму ось таку чорну плівочку. Якщо у вас немає чорної плівки, є пакет, можна купити БМВшний. Бажано саме в чорну плівку загорнути. Потім, коли з'являться перші сходи, ось вони вже подумають і наклюнуться, одразу треба плівку буде зняти, щоб там нічого не запарилося. І на підвіконня на тепле у мене є сонячне підвіконня, де сонце є майже з самого ранку і майже до пізнього вечора. Я ніколи не підсвічую свою розсаду, мені там вистачає світла, потім я його буду виносити кудись у бесідку на закаляння, коли вже прийде час для цього. Все, помідорки готові.